Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, програма «Цікаво про складне» повертається в ефір Львівського радіо після літньої перерви. В студії в прямому ефірі Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу! Сподіваюся, ви, можливо, за нами скучили, за нашими ефірами, що щотижнево. Сподіваюся, що цей новий сезон, який ми зараз з вами відкриваємо, буде сповнений багатьох цікавих передач, і ми разом з вами будемо відкривати нові-нові для нас теми.
Так, і сьогодні, на початку осені, на початку місяця вересня, хотілося би поговорити про події, які відбувалися влітку, ще зовсім недавно. І ці події фактично були, деякі з них можна назвати знакові у житті українського суспільства. І важливу роль у цих подіях і важливе місце зайняла також церква і події, які пов'язані з церквою в Україні загалом. У червні відбувалося вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії, у липні і серпні святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення України-Русі. Наприкінці серпня в Києві також відбулося освячення Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. Про значення, зміст цих подій ми сьогодні поговоримо в студії з паном Мирославом Мариновичем. З пан Мирослав, віцеректор Українського католицького університету, відомий правозахисник, дисидент, релігієзнавець, також один із засновників Української гельсінської групи. Пане Мирославе, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу, вітаю вас.
Пане Мирославе, якщо подивитися дійсно на це літо, воно було дуже багате на події, хоча от медійники знають, багато хто працює з медіа, пов'язаний, що в літі переважно є затишшя такий період. Цього літа було фактично навпаки. Якщо подивитися хронологічно, власне, почнемо, напевно, з місяця, з місяця червня і з подій, які пов'язані із вшануванням пам'яті, і, власне, з спогадом і молитвою за жертв, які загинули, власне, в трагічних подіях на Волині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. От які би з цих подій червня, і пов'язаних з темою Волині, ви би особливо відзначили?
Ну, звичайно, що я погоджуся з вами спершу в тому, що взагалі це літо цього року було особливим. Воно вперше за довший час вивело церкву вперед в порівнянні з якимись політичними подіями, Я думаю, що от церква наша показала, що вона пульсує життям, що вона сповнена духом, що вона сповнена активністю гром-, е, е, своїх вірних. І це просто вражало. Це вражало на тих теренах, де ми, де я, я був, чи то в Києві, чи, чи у Варшаві. А е, якщо говорити, відповідати на ваше безпосереднє питання, то це, без сумніву, День панахиди е, у храмі отців Василян у Варшаві на вулиці Медовій, е, з участю е, Блаженнішого Святослава і е, трьох е, владик з Галичини, а також двох владик греко-католицьких з Польщі. Це було дивовижно, дивовижне дійство. Звичайно, ми всі трошки переживали, як сприйме польське суспільство цей приїзд, чи оцінить. І, звичайно ж, ми всі бачили, що свої місця зайняли поляки, високі представники, включно з президентом Коморовським. Але коли журавлі почали, хор журавлі українські почав співати панахиду, ми зрозуміли, все зроблено, все зроблено тією молитвою, тому що моментально почав вливатися в душу мир. І зразу якось роз'ясніли людські обличчя. А потім, коли пішов говорити блаженніший Святослав, ну, це вже було величезне дійство. Я моментально згадав собі функцію, яку відігравав свого часу патріарх Йосиф Сліпий, що він був етнархом, він був не просто е, єрархом церковним, він представляв собою цілий народ. Отак блаженніший Святослав цього року у Варшаві представив цілий український народ, будучи церковним єрархом. Президент у той час мовчав, уряд мовчали, а е, говорив представник нашої церкви, власне, єрарх нашої церкви. І е, враження було надзвичайне. Біля мене сиділа одна полячка, і коли він закінчив говорити, вона тихо, без слова взяла мою руку і потиснула. Це, це все сказало, навіть не треба було слів. Настільки вони всі були перечулені тим, тими словами високими, тою поставою блаженніш, тим вмінням його сказати слово. І це. Але і потім, е, уже на прийомі у президента Коморовського у Бельведері в його палаці, е, я просто вражався, Знаєте, в мене таке враження, що блаженніший Святослав чи не єдиний представник духовенства, який був народжений в Україні за радянського часу, який вміє себе так вільно і гідно поводити в міжнародних контекстах. Тому що це, як правило, характерне для духовенства з Заходу, яке вже обтерлося в тих всіх, знаєте, високих якихось представництвах. А я просто захоплююся нашим блаженнішим Святославом, наскільки він росте як єрарх.
Пане Мирославе, ми вернемося, можливо, до освячення Патріаршого собору. І коли Блаженніший дякував тим високим гостям, які були присутні на його освяченні, він в особливіший спосіб згадав архієпископа з міста Люблін з Польщі, який був так само активно взяв участь у, у створенні, пізніше підписанні цього, цього звернення про примирення між українським і польським народом. І він йому за це, власне, і подякував привселюдно. Скажіть, будь ласка, в тому контексті оце, власне, підписання цього меморандуму між ієрархами церковними польськими і українськими, яке воно займає місце в примиренні двома, між двома народами, польським і українським?
Знаєте, тут треба розуміти так, що мир і примирення між народами декларується папером, але втілюється в серцях людських. І тому, з одного боку, це значення цього документу є дуже велике. Так само, як великим значенням характеризується акт дві тисячі п'ятого року про примирення між греко-католицькою церквою і Римо-католицькою церквою у Польщі. Але дуже важливо, щоб ті акти ввійшли в людські серця, щоб ми зрозуміли, яку роль відіграє примирення, прощення. Дуже часто люди балансують, люди, люди хочуть виміряти точно стільки рівно прощення, скільки інша сторона прощає, бо інакше вони вважають себе загроженими. З точки зору християнства це не так. З точки зору християнства, коли ти просиш пробачення за свої, а ми всі несемо таку чи інакшу вину, ми всі є винні, ми всі є грішні. Отже, коли ти, є, ти просиш про це, ти духовно зростаєш, а не падаєш. І от, от, от це, це було змодельовано блаженнішим. Він не тільки не був сприйнятий поляками як ну, угодовець, який підігрує там якимось політикам у Польщі. Ні, навпаки, це було, це було настільки високо гарно, що всі просто моментально почали поважати блаженнішого Святослава, якого вони вперше отак пізнали наживо.
Шановні слухачі, нагадуємо, що програма «Цікаво про складне» в прямому ефірі на Львівському радіо. Сьогодні ми говоримо про підсумки літа і про події літа дві тисячі тринадцятого року, яке буквально щойно завершилося, і в такому більше церковно-суспільно-політичному плані. І в нашій студії наш гість пан Мирослав Маринович. І, пане Мирославе, таке запитання, перейдемо вже до цієї події, яка відбувалася в Україні. В липні-серпні святкування тисяча двадцять п'ятої річниці від хрещення України Русі. Святкування відбувалися на різному рівні, в різний час. Була і державна частина святкувань, була фактично святкування кожної церкви, зокрема, в Україні. Але от в цих різних площинах, якщо подивитися, на вашу думку, чи в достатній мірі був зроблений акцент саме на таку духовну і релігійну складову відзначення оцих тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення України?
Так, без сумніву. І я можу тут зараз зацитувати Євгена Сверстюка, великого православного мислителя і активіста церкви. В розмові зі мною він сказав, що саме греко-католики змоделювали правильні акценти, готуючись до цього ювілею. Тому що не політичні аспекти цього ювілею були важливі. Каже, а як це, як це прекрасно в, в дні ювілею освятити храм.
Я перепрошую, пане Мирослав, але якщо взяти, скажімо, загалом, тобто мав, мав би я на увазі святкування тисяча двадцять п'ятиліття хрещення в Україні загалом, тобто не тільки Греко-католицької церкви, але також інших, інших церков, ці державні святкування, чи в тих всіх святкуваннях відчувався, власне, от цей е, духовна складова, релігійна складова і, ну, чи, чи було в той час не тільки стосовно греко-католицької церкви, але також інших церков, можливо, ви якось все-таки за тим слідкували, власне, рівень духовний, як, наскільки він проявився?
Ну, у, власне, у Києві багато, багато порівнювали кияни. Не я, бо я не, не, не був на всіх відзначеннях, але кияни порівнювали і е, передусім відзначали е, <clears throat> те, що вільний доступ був під час <clears throat> святкувань греко-католиків, доступ до е, пам'ятника Володимиру і в храмі. Тобто це було вільне спілкування людей між собою, з своєю ієрархією і з Богом. Взагалі я не бачив там міліції, я не бачив там кордонів, які би десь перекривали когось. А саме кордони вразили негативно киян в інших е, відзначеннях, під час інших відзначень.
Ну, справді, і цікаві ці події відбувалися, і ми будемо продовжувати далі говорити про святкування річниці хрещення, але перед тим прийшов час на нашу постійну рубрику «Музика від гостя». І, пане Мирославе, хотіли запитатися, яку пісню ви сьогодні нам принесли і е, чим ви, власне, трошки опишіть і е, скажіть нам, чому саме ця пісня вибрана вами.
Пісня «Сіла птаха», пісня про скрипаля. Ця пісня чомусь мені поєднує, вона для мене є символом ніжності, а в українськ, українська пісня дає передусім це. Це пісня сучасна, але з, з іншого боку вона повністю випливає з традиції української пісні попередніх поколінь. І вона мені поєднує і якесь материнське почуття, і кохання між людьми. Ну, це просто згусток любові. Я коли слухаю цю пісню, ну, в мене, в мене бринить душа.
Дуже гарно, дуже дякуємо. Слухаємо пісня «Сіла птаха» у виконанні Таїсії Повалій.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна, і не знала, що ця музика чарівна не для мене, а для іншої луна.
Повертаємося до студії Львівського радіо. Програма «Цікаво про складне». Сьогодні в наших, у нас гість пан Мирослав Маринович. І е, щойно прозвучала пісня «Сіла птаха» у виконанні Таїсії Повалій. І це була пісня від нашого гостя у програмі «Цікаво про складне». Пане Мирославе, ми говорили, почали говорити про святкування тисяча двадцять п'ятої річниці від хрещення України. І е, цікаве є таке, е, це фактично центральною подією святкування греко-католицької церкви у Києві було посвячення Патріаршого собору Воскресіння Христового. Е, для вас особисто е, цей собор, що він символізує? От саме цей собор в Києві.
<clears throat> Спершу він для мене символізував присутність греко-католицької церкви у Києві, повернення. І навіть той, той факт, що церква розміщена, що собор розміщений на лівому березі, березі, він став якимось дуже великим символом, тому що кожен турист, який виходить на Володимирську гірку, бачить цю церкву перед собою і, звичайно ж, питає, а що це за храм? І так дізнається про присутність нашої церкви в Києві. Але тепер, після цього посвячення, цей храм для мене буде символізувати теж це первинне значення слова «собор», а саме спільноту і єдність людей. Тому що, звичайно, Ієрархія була видима, єпископи, коли вони вели літургію, служили, коли виходили, все це було на виду. Але все-таки у цей час, у ці дні, я б на першому місці поставив спільноту вірних. Як вони стояли самовіддано, часом таких на сонці пекучому, але з відчуттям таким, що це немислимо просто відійти від, від е, того літургійного дійства. Я, е, оця самовідданість людей, ця, ця е, енергія духу, яка від них лила, вона створила головне свято цього, е, е, цих, цих днів е, відзначення, тої прощі загальноукраїнської. І це мене просто е, приголомшило, тому що спершу око, ну, десь так, може, незавчено дивилося за якимись там, чи за організаційними якимись не, не, нестиковками, там ще чимось, а потім око перестало це бачити, бачило тільки людей.
Пане Мирославе, вже від тієї події минуло більше двох тижнів, але ви далі перебуваєте в такій, в такому піднесенні, переживши ці, ті речі. Святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі в черговий раз показує важливість християнства, і які, як воно розвивалося на нашій землі, які воно мало наслідки, це творення культури, державності, виховання цілого народу. Ви, переживши ці такі незабутні події тут, там, в Києві, як ви бачите оце, цей розвиток християнства на майбутнє, скажімо, ну, на тисячу років це, напевно, забагато, але принаймні в найближчій перспективі?
Я бачу, що майб... християнство майбутнього буде зосереджуватися довкола одного дуже важливого слова – свідчення. Це слово не передбачає жодного насильства, жодного нав'язування, жодного підштовхування людини до того, нібито що краще, але вона ще цього не усвідомлює, нічого, нічого краще її заштовхнути туди до того кращого. От цього у християнстві майбутнього не буде. Ми, ми випробували різні способи силування людей до віри. А тепер переконуємося, що нічого мудрішого, ніж того, що запропонував сам Ісус Христос, немає. А саме свідчення. Я такий, я християнин, я веду себе так. Ви можете сьогодні не прийняти, але мине час, і ви побачите, що це правильно. І коли людина переконується у правильності, у слушності християнських принципів на своєму власному прикладі, тоді закон Божий стає внутрішнім, він стає законом людського життя, добровільно прийнятим людиною. І це є найсильніше. Знаєте, і я думаю, що от, власне, зміщення християнства до того добровільного прийняття і добровільного свідчення про свою віру є зараз ознаком часу.
Пане Мирославе, але також цікаве таке запитання в нас виникло в процесі підготовки до програми. Святкування, ну, на жаль, я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але фактично відбувалися трошки окремо, так? Тобто кожна церква фактично в Україні святкувала річницю хрещення окремо, не разом. Що потрібно зробити церквам, вірним, взагалі українській державі, щоб наступний ювілей хрещення, скажімо, там через років двадцять п'ять образно, святкували українські церкви разом? І чи це взагалі можливо, на вашу думку?
Ну, ми ще дві тисячі восьмого року опублікували з тоді ще отцем Борисом Гудзяком статтю у «Дзеркалі тижня», де ми аналізували, як було проведено святкування тисяча двадцятирічного ювілею, і ми пропонували, як можна привнести в наше життя елементи спільного святкування. Ну, на жаль, так розвиваються наш, наші позиції, що е, е, українські справи, що наші пропозиції не були вислухані. Але разом тим я абсолютно переконаний, що це буде відбуватися. Е, ми вже пройшли величезний шлях порозуміння. Ми самі навіть не усвідомлюємо, що ми фактично почали свій незалежницький шлях, мається на увазі шлях в незалежній Україні, від тотальної недовіри, від масових якихось сутичок, ворожнечі. І ми сьогодні вийшли на взаємне пошанування, на взаємне прийняття. Так, це ще не є доктринальне прийняття, але, але якщо поговорити з простим народом, ми знову вертаємося десь до тої формули літописної. І ту, і ту віру Бог дав. Хай собі кожен вірить, у що вірить, і, а там Бог нас розсудить. Тому я вірю, що будуть зроблені і наступні кроки. Я собі не уявляю, що наступний ювілей буде, ну, ювілеєм абсолютно єдиним, абсолютно вже не буде жодних відмінностей. В Україні таке неможливе. В Україні село відрізняється від села. А що вже тоді говорити про такі великі масиви, як три е, гілки е, Київської церкви, е, Православ'я зорієнтоване на Москву, на Константинополь і на Рим. Але якщо говорити про елементи спільного святкування, то я переконаний, що це буде. Я думаю, що на наступному ювілеї ми будемо йти в гості одне до одного на, на святкування. Будуть присутні делегації різних церков у, в кожній, е, е, в кожному храмі на цьому загальному святкуванні. Будуть ще якісь жести спільного порозуміння. Е, політика буде присутня завжди, поки, поки ми живемо політичним життям, але я думаю, вже не вона буде домінувати, так як цього року.
Дуже, дуже гарні слова. Дякуємо вам за, за ці слова. І е, дійсно маємо таку надію, що наступне святкування хрещення буде відбуватися хоча б з такими елементами єдності, про які ви сьогодні згадали. І, е, на жаль, ефір наш починає добігати до кінця. Ще на завершення хотів би, можливо, розповісти такий цікавий випадок, який трапився під час святкувань в Києві, якого я був свідком. Як, може, знають наші шановні слухачі, завершувалося святкування в Києві в Палаці "Україна" урочистою академією. І під час підготування до цієї урочистої академії вийшло так, що ми там, ті, хто готувалися, і артисти, і актори, і, і колектив, які там виступали, були там фактично від ранку до самого вечора. І, але це була неділя. І е, були, один з учасників цього, власне, дійства був крилосний хор священиків Львівської митрополії. Е, це колектив з п'яти священиків, одного диякона. І отець Руслан, керівник цього колективу, каже, що ну, ми ж службу неділю не можемо не відслужити, як це буде? Ми, зрештою, всі християни, може, і то так не пасує, зрештою, ми це робимо е, церковне святкування. І ми зробили оголошення після репетиції, хто хоче <laughs> долучитися до літургії і в фоє Палацу "Україна". <laughs> Певно, це колоса радянського.
Так.
Вперше в історії <laughs> служилася літургія, яку служив крилосний хор священиків, а співала пікардійська терція.
<laughs> Надзвичайно.
Тому, тому такі пережиття мої особисті, які, які були в Києві, думаю, також запам'яталися мені надовго і на, на, що буде, буде що розказати також майбутнє покоління. Е,
Так, але це, власне, є свідчення. Я переконаний, що люди, ті, які збоку
та,
Того не забуду ніколи.
дивилися, ніколи не забудуть.
та, та, та.
Пане Мирославе, ми вдячні вам за ваші коментарі щодо тих найважливіших подій в житті церкви, суспільства, які ми мали можливість пережити. Сподіваємося, що і осінь буде не менш плідною. Дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую.
Прощаємося з шановними слухачами рівно на тиждень. Пишіть нам на Facebook, пишіть на e-mail складне равлик джимейл крапка ком. З нами у студії був пан Мирослав Маринович. Дякуємо вам всім, дякуємо пане Мирославу. До зустрічі через тиждень.
Дякую.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.